А таке трохи глупе питання, а ці інструменти, вони виходять стерильні, але і виробники це інші.
Звичайно.
Тобто ми не можемо піти умовно в Дніпро-М або в Епіцентр і придбати якісь.
Можеш.
Можемо.
Абсолютно можеш. Е, така доволі комічна історія, коли нам потрібні були е, дрилі, точніше шуруповерти. І е, з моїм куратором ми замовили в інтернеті, бо так було вигідніше, в принципі. Е, яка різниця, якщо вони стерилізуються? Парами формаліну вони стерильні ідеально, класно. Але це звичайний шуруповерт з акумулятором. І мені куратор каже: з'їзд в Епіцентр, купи останній, той що там залишався. Я сідаю в машину, приїжджаю, вибираю, кажу менеджеру, мені потрібен цей шуруповерт. Пакує, каже, на жаль, без коробки, але все одно гарантійний талон я випишу. Е, зможете його забрати, гарантія три роки, просто клянусь, буде працювати. Кажу, не буде. Рік максимум. Та от в мене вже три роки живе, просто обіцяв, клявся, божився. Кажу, ну шановний, навіть якщо я його здам, це буде не гарантійний випадок. Він каже, та ну як так, що ви ним робите? Кажу, кістки сверлю. У нього отакі очі, він та в смислі, що, а ким ви працюєте? Кажу, я ортопед-травматолог. А, ясно. Тепер я думаю, чому мені колега розказував, що стоматологи приходили. <laughs> Тобто, банально просто інструмент, який можна придбати навіть в епіцентрі. Він стерильний, він готовий до операційної, тобто ніяка е, бактерія, ніяка зараза цим шляхом не пройде.
Так як він обробляється.
Так як він обробляється, і обробляється згідно всіх стандартів і протоколів, але тим не менш це звичайний інструмент.